Привіт! Навчаємось разом.
Привіт, мої друзі!
Я Софія, і сьогодні запрошую вас у чарівний ліс України.
У лісі так цікаво.
Співають птахи, бігають звірята, літають метелики. Ми дізнаємося, які птахи, тварини й комахи живуть у наших лісах і чому їх треба берегти. Готові? Тоді ходімо зі мною в цю зелену пригоду.
Послухайте.
Хто це співає так гарно? У наших лісах живе безліч чудових пташок.
Ось синичка.
Жовтенька, весела, любить насіння і комашок.
А це дятел.
Постукує по дереву, шукаючи шкідників. Тук-тук-тук. Чуєте?
Зозуля куває.
Ку-ку. Вона ніколи не будує власного гнізда, а підкладає яєчка іншим пташкам.
А ось сова.
Вона спить вдень і літає вночі. Очі у сови великі, щоб добре бачити в темряві, а крила м'які, щоб літати безшумно. Сова – справжня нічна охоронниця лісу.
А ще в українських лісах живуть глухар і тетерук.
Великі гарні птахи з блискучим пір'ям. Глухар співає рано вранці, коли сонце тільки сходить, а тетерук танцює на галявині. Він справжній танцюрист лісу.
Кожен птах у лісі
Важливий. Без них ліс не був би таким живим і веселим.
Погляньте, скільки звірів живе в українських Ось білочка.
Українських лісах. Стрибає з гілки на гілку і збирає горішки. Поруч зайчик, пухнастий і швидкий, а взимку його шубка стає білою, щоб його не помітили.
У лісі мешкає й
Олень благородний, у нього великі розлогі роги. А поруч живе лось, найвищий у лісі, з довгими ногами та міцними рогами.
У тіні дерев можна зустріти лисицю.
Хитру й руденьку. І вовка, сильного спритного мисливця.
Ще в лісах України живуть кабани.
У самців є великі загострені ікла, які використовуються для захисту та добування їжі.
У гущавині ховається рись.
Тиха, з гострими вушками і плямами на шубці. А ще там живе куниця лісова. Спритно лазить по деревах, мов акробатка. І тхір чорний, нічний мандрівник, який любить нишком досліджувати все навколо. На галявині копає землю кріт. А в траві можна зустріти мишку. На гілочці сидить соня лісова, справжня сплюшка, що любить спати взимку. Біля пенька можна побачити бурундука з пухкими щічками. Він ховає туди зернятка.
А ось і ведмідь.
Великий, сильний, але зовсім не злий. Він любить мед, малину та сонячні прогулянки. Взимку ведмідь спить у своїй барлозі, щоб набратися сил до весни.
А тепер
Уважно! У траві повзе звичайний вуж. Він не шкідливий, просто любить тепло. А поруч живе гадюка, от її краще не чіпати.
У вологих місцях можна побачити зелену жабу і навіть саламандру вовняну, чорну з яскравими жовтими плямками, мов чарівну істоту з казки. Так багато мешканців. Ліс – це великий дім, де всі живуть разом у мирі. А тепер подивімося уважно вниз, під ніжки. Тут живуть маленькі, але дуже важливі створіння – комахи.
Ось справжній богатир.
Жук-олень з великими, мов роги, щелепами. Він виглядає грізно, але зовсім не злий. Просто захищає свій дім. Поруч ховається вусач дубовий. Він любить старі дерева і може прогризати в них ходи. А ось блискуча бронзівка особлива. Вона сяє на сонці, наче зроблена зі скла.
Під листям повзе черв'як.
Він робить землю пухкою, щоб росли дерева і квіти. А ось мурахи. Вони невтомно працюють, будують свої будиночки-мурашники з гілочок і травинок. Ці маленькі трудівники завжди допомагають одне одному. Без комах ліс не міг би жити. Вони допомагають природі кожного дня.
В українськім лісі спів пташини лине, дятел стукає в кору щоднини, глухар співає, тетерук танцює, а сова у дуплі тихенько куняє. Тут олень благородний роги підіймає, лось велетенський гілки розсуває, білка й бурундук запас роблять мить, а рись, мов тінь, у гущавині сидить. Вуж повзе тихенько, жабка скрекоче, саламандра блискає оченятами вночі, бджілка дзижчить, метелик літає, а бронзовка крилами світло відбиває. Наш ліс – це диво, наш ліс – це світ, живуть тут звірі здавна і повік. Бережімо дерева, ліс і траву, і нашу природу чарівну живу.
Ось така дивовижна подорож у наш український ліс. Тепер ви знаєте, скільки тут живе птахів, тварин і комах. Усі вони важливі і чудові. Ви – справжні маленькі знавці природи. Пам'ятайте, ліс треба любити і берегти. А в наступному мультфільмі я розповім вам про ще одне цікаве місце нашої України. До нових зустрічей, мої друзі! Па-па!
Друзі, якщо вам подобаються наші відео, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Ці прості дії допомагають нам розвивати канал. Дякуємо за вашу підтримку!